У концертній залі Черняхівського будинку культури зібралися працівники культури із п'яти сусідніх районів, головними подарунками для котрих стали вісім нагрудних відзнак та вісім почесних грамот Міністерства культури і туризму України, які дісталися кращим працівникам культурної сфери. Одним із них став Петро Колесников із Малина.
Це підсумки моєї роботи за той період, який я працюю начальником відділу. А було зроблено велика робота. У нас на сьогоднішній день в місті Малині працює 5 народних колективів.
Головним сюрпризом свята став концерт заслуженого артиста України Олега Гаврилюка, який радо відгукнувся на запрошення Віталія Журавського.
Унікальний концерт. Олег Гаврилюк взагалі унікальна людина. Він сам пише вірші, на ці вірші пише музику, і він виконавець. В Києві, коли він виступає, повні аншлаги. Ну і тут також був повний аншлаг.
Крім того, кожен працівник культури, запрошений на концерт, отримав невеличкий подарунок до свого професійного свята від благодійного фонду Віталія Журавського.